Вітаю всіх! Сьогодні в нас таро розклад на листопад місяць 2022 року для знаків зодіака по основним сферам нашого життя і підказочка від ангелів для кожного знака зодіака. В цьому блоці у нас Овен, Тілець і Близнюки. Овен – енергія місяця, особисте життя, ділова сфера, здоров'я, ваша енергія, неочікувана подія в цьому місяці і підказочка від ангелів. Так, тільці. Тільці. Енергія місяця. Під яким знаком пройде цей місяць? Під яким девізом? Особисте життя, ділова сфера, фінанси, здоров'я, ваша енергія, неочікувана подія, підказка від ангелів. Так, будемо класти. Так. І близнюки. І близнюки. Так. Підказочка від ангелів. Я вибачаюсь, енергія місяця, особисте життя, ділова сфера, фінанси, здоров'я, ваша енергія, неочікувана подія місяця і підказочка від ангелів-хранителів. Так, починаємо. Овни. Енергія місяця. Ну, ви будете переможцем в цьому місяці. Переможцем. За допомогою якихось людей, не один. Можливо, це сім'я, можливо, це колектив, можливо, ще якісь люди, друзі, родина. Але ви в своїх справах вийдете переможцем з якоїсь, можливо, нелегкої ситуації. Під цим девізом і пройде ваш місяць. Особисте життя. Тут у нас недопонімання, події якісь будуть розгортатися так, що ви не все будете розуміти, не все будете розуміти в своєму особистому житті. Не будете розуміти ситуацію, яка склалася. Також це часто, знаєте, депресії, психічні розлади, похмілля. Так що будьте внимательні в своєму особистому житті. Так, далі у нас ідуть ділова сфера і фінанси. Тут ви будете морально задоволені. Бо людина всім задоволена. Карта, коли людина більш-менш всім задоволена. Так що з фінансами на роботі у вас все должно бути більш-менш хорошо. Здоров'я. Якщо вам призначили лікарі якісь препарати, або ви їх взагалі приймаєте, не забувайте їх приймати.
Ця карта, знаєте, такого ученика, прилежного ученика, який виконує все те, що йому говорять розумні люди. Так що, якщо якісь препарати вам призначили, якісь аналізи, якісь ліки, обов'язково виконуйте всі предписання. Ваша енергія, ну, енергія прекрасна, ваша енергія буде на висоті. Недаром ви по першій карті победитель. Енергія буде на висоті. Я думаю, ця енергія імператриці дозволить вам і в особистому житті вирішити проблему. Імператриця в нас більше про матеріальне, але це також карта сім'ї, карта достатку, добробуту і, знаєте, таких не в мілочах, а в глобальних таких віщах. Так, далі у нас іде неочікувана подія цього місяця. А щось буде пов'язано з вашими грошима, з вашим матеріальним станом. Будете очікувати якихось великих прибутків, може, якихось матеріальних благ, але не отримаєте того, чого планували, не отримаєте по якихось обставинах. Отримаєте одну копієчку, вона лежить в ногах. Наберіться терпіння, говорить карта. Терпіння і труд все перетруть. Бачите? Терпіння наберіться, і колись оце все, цей весь кущик з пентаклями стане ваший. Що хочуть сказати вам ангели-хранителі? Овни. Заспокойте свій безпокійний разум. Зараз вам потрібно свої думки якось упорядкувати. Перестати, знаєте, вести безконечний діалог по ночам в голові, крутити одне й те саме, безпокоїться понапрасну, тому що безпокойство і тривожність – це відчуття з низькими вібраціями, і вони перетягують в наше життя обично тільки негативні всякі енергії і события. Так що заспокаюйте свій разум, прислухайтеся до вищих знаків від вищих сил. Так, далі у нас ідуть тільці. Тільці. Карта місяця, енергія місяця, під яким девізом пройде? Карта Возрождення. Хтось буде, дуже часто ця карта випадає, як діти, відігрується, хтось буде озабочений дітями, новонародженими або взагалі дітками, які у вас є, і заботою про них. Для когось ця карта відіграється, як, знаєте, наче людина після якихось неудач возрождається, як сонечко у нас утром сходить після заката, після якоїсь події в вашому житті негативної, ви так само можете возродитися. Так, особисте життя. В особистому житті боротьба. Ви будете відстаювати своє місце під сонцем. Готовтесь вирішувати кучу якихось проблем, доказувати свою правоту, так що в особистому житті тільці, готуйтесь. Ділова сфера і фінанси. Ділова сфера і фінанси розіб'є вам серце. Знаєте, якісь тучі згустилися у вас над головою у вашій фінансовій сфері, і ви ще й самі себе накручуєте своїми думками, самі себе раните. Так, що у нас по здоров'ю? Здоров'я.
Звізда. Ну, тут у нас може, знаєте, бути більш такий душевний стан, більш душевний стан. Головні болі, депресії, якась тоска, впадання в зневіру. Так що звертаємо на це увагу, на свою душу. Так, ваша енергетика. Ви будете стояти перед якимсь вибором, якимсь глобальним вибором. Будете робити вибір. Для когось ця карта відіграється як дуже велике сексуальне притяжіння. Дуже велике сексуальне притяжіння, страсть, влюбленість, кохання і, так сказати, тілесний контакт. Так, далі у нас ідуть неочікувана подія для тільців. Тільці неочікувано для себе можуть піти в якийсь, знаєте, в пошук себе, заглибитися в себе, скаже, все мені надоїло вже, оце все мене не радує, що я маю. Я хочу побути наодинці або взагалі знайти щось інше для себе, що мене буде радувати. Отаке состояние до вас може прийти, тільці. Так, сосредоточьтесь на служенні. А карта вам прийшла для того від ангелів, щоб сказати, що ви повинні вистроїти так своє життя, щоб служити людям. Звичайно, цей процес повинен бути взаємним. Скільки ви віддали, потрібно щось і отримувати назад, але подумайте про те, хто коло вас і чи не потрібна їм ваша допомога. Батьки, рідні, діти, друга ваша половинка. Придивіться до них, чи не потрібна їм ваша помощь. І, може, ваша душа потребує якось якраз зараз не тільки про себе думати, а й послужити іншим. Далі у нас ідуть близнюки. Енергія місяця, разрушення, башня. От так от. Енергія місяця пройде під картою башня, що говорить, всі ваші плани можуть полетіти шкереберть. Все, що ви планували і строїли, піде наперекосяк, піде не так. Також дуже часто ця карта говорить, що якщо людина дуже високо своєю гординею вознеслась до небес, сравнялась з Богом, то щось або хтось може її опустити на землю, знаєте, нізвергнуть. Так що, близнюки, будьте дуже і дуже акуратні. Особисте життя. В особистому житті буде такий шанс вам давати особисте життя. Хто одинокий, може якесь знайомство, хто в парі, може якесь нове событие, нову хвилю захоче ваша половинка внести в ваше життя. Але ви сидите в закритій позі і говорите, нічого не хочу. Людина присищена і каже, нічого мене не радує, нічого я не хочу. Так що, да, ділова сфера, фінанси. А тут якраз навпаки, який шанс з'явиться щось заробити, і, знаєте, цей заробіток вам принесе ще й кучу положительних емоцій. Робота принесе вам кучу положительних емоцій. Здоров'я. По здоров'ю все повинно бути більш-менш. Ви як наче під защитою, защищені. Обратіть внимание на ноги, на сустави, а так здоров'я повинно бути непогане. Кому призначені якісь таблетки, пийте їх регулярно, не пропускайте.
Неочікувана подія, близнюки. Якесь свято або матеріальний прибуток. Десь або під копійка вам капне, і ви будете дуже задоволені. Кстати, по цій карті шанс, десь якісь грошики прийдуть. А взагалі карта гармонії, карта гармонії, коли людина буде в якийсь момент задоволена своїм душевним станом і матеріальним станом. Так, і ваша енергетика. Ваша енергетика буде повністю посвящена сім'ї. Батькам, дітям, собакам, котам, благосостоянню свого будинка, внукам. Карта теж непогана. Це сімейна карта, карта гармонічної повної сім'ї. Що для близнюків хочуть сказати ангели-хранителі? Вознаграждайте себе. Карта приходить для того, щоб сказати, що останнім часом ви, можливо, дуже багато жертвували собою, посвящали багато часу іншим, багато трудились, працювали. Вознаграждайте себе якимсь відпочинком, якоюсь подорожжю, якоюсь красивою річчю, якоюсь красивою вкусною їдою. В общем, на карті все намальовано. Вознаграждайте себе, вознаграждайте. Тому що ви дуже даєте себе іншим, і якось треба цю енергію восполняти. І ваша душа щас требує, щоб ви її себе побалували і душі дали якийсь, знаєте, трошки спокій. Всім добра.